Мої вітання всім глядачам телеканалу М-студіо. До вашої уваги випуск новин «Час». Сьогодні він наповнений інформацією про такі події. Замело. Складні погодні умови створюють чимало проблем. Мітинг «Реквієм» керівництво краю вшанувало воїнів-афганців. Продано. Половину Закарпаттяобленерго придбали росіяни. Дитсадок відкрито. На Перечинщині відкрили новий дошкільний навчальний заклад. До обережності водіїв закликає Державтоінспекція. За даними обласного центру гідрометеорології, 15-16 лютого на всій території Закарпатської області очікуються різкі зміни погодних умов, а саме сильний сніг, місцями дуже сильний сніг, хуртовини та снігові замети. Водіїв закликають бути максимально уважними та обережними на автошляхах області, дотримуватися відповідного швидкісного режиму. Міністерство надзвичайних ситуацій попереджає про сходження лавин та утворення заторів на перевалах. Мукачівський та Ужгородський міськвиконкоми звертаються до водіїв з проханням не залишати свої транспортні засоби на узбіччях та прибирати від снігу свої прибудинкові території та без потреби не використовувати автотранспорт. Далі без коментарів. 15 лютого на Закарпатті урочисто вшанували учасників бойових дій на території інших держав та відзначили 23-ю річницю виведення радянських військ з Афганістану. Мітинг «Реквієм» відбувся в обласному центрі біля пам'ятника Скорботній матері. У заході, присвяченому пам'яті земляків-закарпатців, які полягли на полі бою, взяли участь керівництво краю, представники громадськості, побувала там і наша знімальна група.
Біля пам'ятника скорботній матері зібралося більше сотні афганців, лідерів громадських організацій та представників влади. Незважаючи на сніжну погоду, тут провели обласний мітинг «Реквієм» і відзначили 23-ю річницю виведення радянських військ із Афганістану. До воїнів-ветеранів та всіх присутніх із промовою звернувся голова обласної ради Іван Балога.
Десятки і сотні закарпатських родин стали свідками горя, недоброї звістки, поганих новин, смутку у наших закарпатських родинах. Сьогодні всі закарпатці гуртуються навколо проблем, які виникли не за вини України, не за вини закарпатців.
Мужні молоді хлопці стали дорослими закарпатцями, влилися в багатонаціональну нашу родину закарпатців, працюють на різних посадах, здобувають здобутки, розмножують нашу багатонаціональну культуру.
Наголосили також і на тому, що зараз афганці мають чимало проблем, і влада готова вирішувати їх спільно.
Багато наших земляків поклали своє життя, виконуючи інтернаціональний обов'язок. Багато вернулись додому інвалідами. Ситуація складна в Україні, але обов'язки перед воїнами-афганцями залишаються на порядку денному.
З цієї війни не повернулось понад 3000 закарпатців. Їх присутні вшанували хвилиною мовчання. Голови громадських організацій афганців на мітингу реквіємі говорили коротко.
Украинский союз ветеранов войны в Афганистане поздравляет всех участвующих здесь с праздником. Любите друг друга, цените друг друга. С праздником, братья мои. Спасибо.
Опісля всі поклали квіти і вінки до монумента скорботної матері. Разом схилили голови у пам'ять про тих, хто поліг у тій війні.
Половину Закарпаття обленерго придбали росіяни. Про це стало відомо після проведення конкурсу 13 лютого. Продали компанію більше як за 140 мільйонів гривень компанії «Енергетична Україна ТВ», яка належить російським підприємцям.
Закарпаттяобленерго 13 лютого продали за більш як 140 мільйонів гривень. 50% акцій Закарпаттяобленерго продано компанії «Енергетична Україна ТВ». Нагадаємо, в конкурсі брали участь дві компанії – Луганське енергетичне об'єднання та «Енергетична Україна ТВ». В ході торгів ціна зросла до 140 мільйонів 700 тисяч гривень. Крок торгів становив 1 400 тисяч. Початкова вартість державного пакета акцій ПАТ «Закарпаттяобленерго» до торгів становила 135 мільйонів гривень. Компанія «Енергетична Україна ТВ», яка отримала 50% акцій «Закарпаттяобленерго», належить до російської Лужніковської групи, до неформальних засновників якої входить екс-віце-спікер Держдуми Росії Олександр Бабаков та бізнесмен Михайло Воєводін. Йдеться у повідомленні інтернет-ресурсу «Українська правда».
Своїми ресурсами ми повинні керувати, і ми повинні розподіляти, і ми повинні ціни наші ставити. Я думаю, що це не дуже добре. Що не дуже добре. Це повинні були місні власті взяти в свої руки. Пусть то предприниматель, пусть то якась організація, пусть то так, як було давно енергосеть. Ну, я думаю, що це не дуже правильно.
Є у нас, крім того, багаті люди, які, в принципі, могли би мати ті ж самі акції. Я врахую, що енергосистема, <clears throat> мається на увазі, повинна бути в руках наших.
Ми повинні бути самостійними. Ми повинні свої питання вирішувати самі.
Мало би бути все, щоб наше керівництво тим всім займалося, зробило все так, що потрібно, щоб було вигідно для України і народу України. В такому дусі.
Та яка користь, що за якихось 5 хвилин Викупили. Скоро вже до того дойде, що будуть скупляти живий товар і відправляти в Росію.
Нагадаємо, 20 січня засідання конкурсної комісії з продажу половини держпакета акцій Закарпаттяобленерго не відбулось через відсутність кворуму, і конкурс було перенесено на 13 лютого. А тим часом, поки російські бізнесмени активно скуповують акції українських енергопостачальних компаній, продовжується протистояння на економічному полі. 15 лютого Росія не впустила на свою територію більш як 130 тонн українського сиру. Керівник Росспоживнагляду, головний державний санітарний лікар Російської Федерації заявив, що вилучення з обігу партій українського сиру, до яких є претензії, в російських регіонах триває і надалі.
Однозначно, що вони війни, тому що економічно тим більше, то якраз залежить все від Росії. І по газу, і по енергетиці, і по <clears throat> ресурсам мається на увазі, копальні і так далі, і тому подобне. Я думаю, що то елементарно можна рішити. Ну, правда, це вже на уровні державних службовців.
Зараз такий світ паскудний, що не тільки Україна, Росія, а і другі держави між собою мають проблеми.
А це ще не кінець. Це ще буде, ще лиш буде нам погано.
В Ужгороді відбулося засідання міськвиконкому. Про питання, які розглядали на засіданні, зокрема, що стосувалися малих архітектурних форм в Ужгороді, також про інші питання життєдіяльності міста у сюжеті Мар'яни Стецьків.
Члени Ужгородського міськвиконкому розглянули більше 20 питань. Одне з найбільш обговорюваних – благоустрій ринку по вулиці Бородіна. Спеціально на засідання запросили директора ринку, аби він пояснив, чому базар опинився у такому жахливому стані і ніхто нічого не робить для його благоустрою.
Через брак коштів не завжди вийшло привести ринок в благоустрій.
Навесні планують зробити нове мощення, пофарбувати торгові місця. Принциповим для членів виконкому стало встановлення строку, за який дирекція повинна навести лад на ринку.
Тут є багато зауважень у цьому довідку, як відсутність благоустрою, відсутнє мощення, постійна несанкціонована торгівля. Тому нам треба просто дати термін чіткий, де цей приватний підприємець має погодити його з архітектурою, як це має бути виглядати, а потім взяти на контроль його виконання.
Вирішили дати час до 1 квітня. Окремо члени виконкому порекомендували звернути увагу і на систему протипожежної охорони.
Я нагадую, що був випадок в Мукачеві, коли горів ринок, ніхто не міг нічого зробити. Нема доступу до гідранта, контур заземлення не поміряний. Це ті речі, які вам необхідно робити, тому що ваші ж клієнти від вас підуть, якщо це все почне горіти там. Несанкціоновані відбор електромережі, там незаконний, невпорядкований. Тобто протипожежні заходи на ринках питання зараз номер один в Україні. Тому що кожен свою будку закрив, вона почала горіти, МЧС відкрити не має права по закону і починаються проблеми.
Окрім цього питання, члени виконкому залишили в силі діючий графік подачі води. Звернули увагу і на неправомірну видачу деяких дозвільних документів. Вирішували, як повинні виглядати переносні торгові лотки.
У селі Добриничі Ужгородського району відкрили дитячий садок. Реконструкція будівлі була розпочата у 2007 році за кошти обласного і державного бюджетів. Дошкільний навчальний заклад розрахований на 90 діток. Більше у сюжеті.
Майже 5 років очікувань і нарешті дитсадок у селі Добриничі Перечинського району відкрито. Ошатні дитячі кімнати, спальні, ванна, кухня і зал для урочистостей. Усе нове та добротне. Тепер дитсадок може прийняти 90 діток і забезпечити їх всім необхідним для відпочинку та розвитку.
До цього часу ми мали старий садочок, у якому була одна група, 27 дітей. Мало ходити 20 дітей, але ми по мірі можливості батьки йшли на роботу, хотіли йти. Тобто ми брали 27 дітей, мішана група була.
Допоки діти радіють відкриттю та кружляють у танку, представники влади підраховують уже зроблене у розвитку дошкільної освіти краю та діляться планами на майбутнє.
На 700 це державного бюджету, ви бачите, що держава добре, суспільно. Ми відкрили садочок в Стужиці, ми відкрили садочок відремонтований в Хустському районі Драгові. Бачили, які були дебати навколо садочку у Виноградові, да? Тому що з будинку дитячого типу ми 200 дітей у Виноградові відкрили, а потреба 800 дітей приблизно в Виноградові. Ви бачили чудо-садочок у селі Червоного Мукачівського району, на черзі в Мукачівському районі Макарево, на черзі Стеблівка реконструкції, на черзі Яблунівка в Хустському районі. І таких речей ще багато.
У 2007 році було закладено фундамент цього дитсадка. З того часу з обласного бюджету було виділено 2 мільйони 400 тисяч гривень. Ще 1 700 000 надійшло з державного. Однак труднощі із фінансуванням трохи затягнули процес відкриття.
І іменно по цьому садочку одна із причин, чому була затримка по відкриття, це питання щодо фінансування. 31 число закінчується, а ви знаєте, процес проведення тендерів, процес надання послуг і тому подібне. Тут є проблема, тут є проблема. А у всьому іншому я кажу, що свято Стрітення принесло свято малечі Добриничів. І ми тут були єдині, що цей садочок має працювати.
Голова обласної ради з нагоди відкриття подарував для дитячого садка пакунки з іграшками. Щодо програми розвитку дошкільної освіти, то її продовжать і у цьому році, запевняють очільники області. Тож дитсадки і надалі відкриватимуть.
На сьогоднішній день ми забезпечені десь 62% дошкільною освітою, то дитячими садками дітей віком від 3 до 6 років. Я думаю, що цього року і найближчий час ми покращимо значну ситуацію. Всі Мами, які хочуть будуть віддати дітей в дитячий садик, в ближчий час це зможуть.
У дитсадок вже подало заяви на прийом 75 батьків. Однак вихователі впевнені, що вже незабаром дитячий садок у Дубриничах буде заповнений, тим більше, що народжують останнім часом тут більше.
Не перевелися ще на Закарпатті кулібіни. Все наші люди зроблять, аби полегшити собі та іншим життя. Так, наприклад, в одному з сіл Хустського району місцеві мешканці, щоб не долати величезні відстані до мостів і переходів, змайстрували нехитрий механізм, аби потрапити на інший берег місцевої річки.
21 століття на дворі, а мешканці села Нижній Бистрій, що на Хустщині, не поспішають відмовлятися від примітивних механізмів минулого. Окремі селяни продовжують користуватися блочним механізмом, аби дістатися іншого берега місцевої річки. Хто на рибалку, на гриби або дрова заготовити.
Ну, їздив я багато вже разів. На риболовлю туди їздили, по гриби, а не страшно кататися навіть, в чому там прикольно.
Як то кажуть, труднощі мати прогресу та винахідництва. Змайстрував це диво техніки прадід чоловіка жінки на ім'я Оксана, у якого на іншому боці колись залишився будинок після того, як він перебрався на цю сторону поближче до своєї рідні. За 50 років свого існування ця повітряна переправа стала справжнім атракціоном, навіть більше того, надбанням села і цікавою зупинкою для туристів.
Ми постійно користуємося. Ми постійно користуємося там. Бо в мене там дача, у нас там погріб, там у нас огород, сад. І ми за ціле літо там. А тут у нас маленько. Так не маленько, або і там багато, і там і багато. І так ми робимо.
За користування канатною дорогою гроші б брати, хороший бізнес вийшов би. Та от не хочуть власники, все на самаритянських засадах. Хочеш – переправляйся собі, куди тобі треба. Правда, перед цим потрібно взяти ключа у господині. Останнім часом головний барабан переправи стали замикати, від гріха подалі.
Переправа, переправа, берег лівий, берег правий. Про таку переправу у своїй розповіді Василь Тьоркін лише міг мріяти. Одна хвилина і ти вже на тому боці. Нескладний механізм, дві бабіни і натягнутий трос. І невеличка доля ризику.
Коли переправляєшся через цю доволі невеличку річку із неоригінальною назвою ріка, дійсно відчуваєш присутність небезпеки. Враження такі: ось-ось обірветься металевий трос, і 90 кілограм твоєї цікавості опиниться на кам'янистому дні потічка. Це вже після екстремального катання власниця повітряної переправи розповіла, що бували неприємні випадки.
Небезпечно. Небезпечно. Були в нас тут, віддихаючи тут із Естонії.
Навіть в мене є номера телефонів їхніх. Тут вони приземлилися із тої переправи нашої, тут вони скакали влітку у воду, купалися.
Та все одно ризик того вартий. До найближчих мостів, розташованих вище і нижче течії, кілометри зо два ходу. Пані Оксана каже, замучишся ходити туди-сюди, а ще й влітку, коли робота на городі кипить, і сусіди за грибами та ягодами збираються.
Далі у нашому випуску ви побачите. Доба на пошуки. У річці Іршавка знайдено тіло зниклого учасника ДТП. І знов контрабанда. Прикордонники вилучили майна майже на 200 тисяч гривень. Освітлення та інформативність в одному. В Ужгороді встановили ліхтар-вісник. 14 лютого хустські водолази знайшли в річці Іршавка тіло 35-річного пасажира іномарки, яка 13 лютого на автошляху Мукачево-Рогатин потрапила в ДТП. Нагадаю, водій автомобіля «Мерседес-Бенц» не впорався з керуванням автівки в районі села Сільце Іршавського району з моста злетів у річку. Внаслідок цього водій загинув на місці аварії, а його пасажир потонув разом з транспортним засобом. Водолазам знадобилося 45 хвилин, щоб на відстані 80 метрів від місця трагедії на глибині близько 1,5 метри під шаром льоду виявити та вилучити з води зниклого пасажира. У пункті пропуску Вилок прикордонниками Мукачівського загону було припинено дві спроби незаконного переміщення через кордон цигарок. 14 лютого в ході проведення поглибленого огляду авто марки «Ауді» прикордонники спільно з митниками в запасному колесі, яке знаходилося в багажному відділенні автомобіля, виявили приховані 110 пачок цигарок «Прилуки», 30 пачок цигарок «Некст», 60 пачок цигарок «Мальборо». Власник авто, громадянин України, під час поглибленого огляду транспортного засобу з метою уникнення відповідальності за вчинене правопорушення здійснив спробу втечі, але одразу був затриманий прикордонним нарядом, який ніс службу у пункті пропуску. Затриманий громадянин притягнутий до адміністративної відповідальності. Виявлені цигарки та авто як засіб перевезення контрабанди було вилучено. Загальна сума оцінки вилученого майна склала 187 тисяч 509 гривень. В Ужгороді встановили перший ліхтар-вісник. Окрім своєї головної функції – освітлення вулиці, ліхтар буде оснащений мультимедійним терміналом. Кожен охочий з його допомогою може дізнатися дещо з історії міста та туристично привабливі місця обласного центру. Про встановлений ліхтар днями говорили в Ужгороді на прес-конференції, де й побувала наша знімальна група.
Ще минулого року громадські діячі Олександр Коваль та Михайло Колодко пообіцяли подарувати мешканцям Ужгорода ліхтарі-вісники. За їх допомогою без візиту до бібліотеки гості та мешканці міста зможуть дізнатися історію обласного центру в різні епохи. Днями в Ужгороді вже встановили перший такий ліхтар на вулиці Корятовича.
Біля кожного ліхтаря можна буде саме про цю епоху найбільше дізнатися, біля іншого про іншу епоху. І це що можна буде дізнатися, це буде архітектура, відомі ужгородці, відомі якісь події знакові, які відбулися політичні в цей час.
Політичний, громадський.
І звичайно, якби така кулінарна сторінка, де можна буде прослухати ті кулінарні традиції, які ми перейняли, і відповідно зразу знати, що тоді тут пробувати в Ужгороді.
Ліхтар оснащений спеціальним пристроєм – міні-комп'ютером, котрий містить інформацію про Ужгород, його традиції, історію, культуру. Містить ліхтар і невелике слайд-шоу «Екскурсію Ужгородом». Виконали його в стилі старого Ужгорода.
Особливостей виконання це фактично було те, щоб ліхтар в першу чергу був гармонійно вписаний в саме середовище, тобто і максимально відповідав тим архітектурним формам, які є характерними для Ужгорода.
На верхівці ліхтаря планують з часом встановити металевого дрозда, який щогодини сповіщатиме міщанам час. Діятиме в ліхтарі найменша в світі галерея, в котрій розміщуватимуться роботи живопису, фото діячів Закарпаття. Інформація оновлюватиметься щотижня і буде подана 4 іноземними мовами та українською.
Ми бачимо в цьому користь, бачимо велике зацікавлення, знову ж таки, з боку користувачів потенційних, як ужгородців, так і гостей міста. Щоденно ми будемо бачити статистику, скільки тисяч, знову ж таки, людей за цим переглядають, цікавляться.
До кінця року обіцяють встановити ще 3 такі ліхтарі-вісники. А зараз звертаються до мешканців міста активно долучатись до оформлення мультимедійних ліхтарів. Окрім того, громадські діячі шукають перекладачів та того, хто слідкуватиме за галереєю.
Як і всьому іншому, коханню, виявляється, також потрібно вчитися. В першу чергу для того, аби вже з раннього віку у людей склалося правильне уявлення про це високе почуття. Це чудово розуміють учні та викладачі Велятинської загальноосвітньої школи. Сергій Фомін відвідав справжній урок кохання.
Для когось День Святого Валентина – це можливість зізнатися у своїх почуттях, а для когось чудовий привід навчити чогось корисного підростаюче покоління. Так, зрештою, і зробили у Велятинській загальноосвітній школі. Тут в День усіх закоханих директор школи, а за сумісництвом викладач української мови та літератури Жанна Микитюк вирішила дати урок ораторського мистецтва своїм учням.
Це один із елементів уроку на тему риторика. Попередувало у нас декілька уроків, на яких учні вивчили мовні засоби підготовки до промови, етапи підготовки до промови, а сьогодні урок застосування знань. Але оскільки цей урок я проводила для учнів у День закоханих, Всесвітній день закоханих, я вирішила, що його треба провести якось нетрадиційно, своєрідно, досить, щоб було цікаво для учнів.
Виглядав проект вчителя доволі революційно з точки зору сучасної педагогіки. Як відомо, у коханні всі засоби хороші, так і для висловлення своїх високих почуттів використання надсучасної мультимедійної дошки саме те. У випускників, а саме 11 клас взяв участь у цьому проекті, було завдання приготувати свою презентацію на тему «Чи існує кохання з першого погляду».
Звичайно, використовували основні джерела. Це література, художня література, публіцистична, науково-популярна література, інтернет та інші, біологія, підручники.
Також педагог відзначила, що із поставленим завданням підлітки впоралися і дали доволі ґрунтовну відповідь на питання, яке не одне століття мучить мисливців, письменників та науковців.
Я думаю, що кохання з першого погляду існує. Все-таки багато класиків доводили свою думку, що взагалі, я думаю, що існує.
Люди подобаються один одному, вони стають близькими друзями, а потім це навіть переростає в кохання.
Але це закоханість.
Ну, закоханість, але може доходити і до шлюбу.
За свої дослідження і ґрунтовні відповіді одинадцятикласники цього дня отримували не оцінки, а червоні сердечка, як знак найвищого балу. Хоча ця подія не була вселенського масштабу, та такий підхід до викладання вартий уваги інших освітян.
Один з найпопулярніших футбольних клубів краю ФК «Мукачево» відзначив 6 років. Протягом цього часу гравці та адміністрація знали і радість великих перемог, і горе невдач. Чого, зрештою, було більше у наступному сюжеті.
Кому амурні справи, а кому почесті за багаторічну наполегливу працю, за підняття та утримання авторитету міста над Латорицею як одного із найсильніших футбольних міст краю. Зокрема, у вівторок, коли всі були зайняті приготуванням валентинок, привітати дитячо-юнацький футбольний клуб «Мукачево», якому виповнилося 6 років, прийшли високоповажні гості та справжні легенди футболу.
Я пишаюся срібними медалями чемпіонату України ДЮФЛ першої ліги. Зараз команда йде в лідерах першої ліги, ми займаємо перше місце в загальному заліку. І задача вийти в вищу лігу.
На святкування, окрім міського голови Золтана Ленділа, завітали президент клубу Віктор Ляшко, меценат Шандор Пак, засновник клубу Золтан Сільваші, Олександр Ціва, Валерій Печора, директор загальноосвітньої школи номер 6 Василь Бора та інші причетні до розвитку футболу в Мукачеві численні спонсори і підприємці. Приємну місію нагородження юних футболістів від Михайла Ланя, голови Федерації футболу Закарпаття, виконав його заступник Віктор Наскалов. У 2001 році була створена перша юнацька команда, яка у 2005 році офіційно перетворилася у футбольний клуб завдяки підтримці фонду імені Шандора Пака. У команді тепер тренується 180 юних спортсменів різних вікових категорій. Протягом останніх років мукачівські гравці займають перші та призові місця на обласних змаганнях, беруть участь у міжнародних турнірах і 2 роки тому вперше спробували свої сили на першості України.
15 лютого православні та греко-католики відзначають Стрітення Господнє. У народному побуті цей день здавна сприймається як зустріч зими з весною. Зазвичай в цей день ворожили, виставляючи тарілку з зерном на ніч на двір. Якщо вранці роса – врожай, немає роси – погана ознака. У день Стрітення Господнього в церквах за традицією освячували свічки. Традиція ця походить із стародавнього звичаю влаштовувати в день Стрітення хід мостом із запаленими світильниками на зразок хресного ходу. Існує також повір'я, що ці свічки охороняють житло від удару блискавки. Коли в цей день приходили з церкви додому, то запалювали свічку. За народними віруваннями це захищало дім та майбутній урожай. Освяченою в цей день водою кропили тварин і людей. Я вам бажаю побільше перемог та не зупинятися на досягнутому. У мене на цьому все. Залишайтесь з нами, будьте інформованими. На все добре.